Вітаю! В ефірі обласного телеканалу програма «Пряма мова». Сьогодні ми спілкуємося із заступником начальника управління організації виробництва сільськогосподарської продукції та харчової промисловості Сумської О Д А Петром Турчиним. Тема нашої зустрічі – підготовка до посівної кампанії та продовольча безпека. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож, шановні глядачі, якщо у вас будуть запитання, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Пане Петро, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Світлано. Доброго дня, шановні телеглядачі. Дозвольте мені подякувати від департаменту за те, що ваша компанія завжди надає, надає час для висвітлення питань, як живе агропромисловий комплекс області, які проблеми, як працюють наші сільськогосподарські товаровиробники і над чим ми працюємо, які наші здобутки. Я думаю, що сьогоднішнє питання, яке ви оголосили телеглядачам, важливе всім для жителів всієї області, а не тільки для жителів сільської місцевості. Як буде проведений комплекс весняно-польових робіт, буде залежати в цілому достаток, продовольча безпека регіону протягом року нашій, не тільки в нашій області, а й в цілому держави.
Тож, як сьогодні Сумщина готується до посівної кампанії? Чи є техніка, чи є насіння, чи є, головне, робочі руки?
Ви знаєте, незважаючи на той стан, який сьогоднішній є, темпи проведення до підготовки і проведення комплексу весняно-польових робіт проводяться згідно, згідно плану, згідно тих планів, які розроблені Департаментом агропромислового розвитку, управлінням агропромислового розвитку районних державних адміністрацій, районними державними адміністраціями. Сьогодні у нас проводяться ряд організаційних заходів з метою проведення своєчасного і якісного комплексу весняно-польових робіт аграріями області. Значить, у нас на сьогоднішній день наказом директора департаменту створений обласний штаб по проведенню комплексу весняно-польових робіт, розроблений план проведення занять майстер-класів сільськогосподарськими спеціалістами сільськогосподарських фермерських господарств області. Ми такі заняття провели. Цей план висвітлений на сайті департаменту агропромислового Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації. Уже питання перше було у минулий понеділок розглянуто на апаратній нараді при голові обласної державної адміністрації про підготовку проведення комплексу весняно-польових робіт. Значить, у п'ятницю двадцятого лютого Департаментом агропромислового розвитку буде проведена колегія.
по розгляду питання стану підготовки сільськогосподарських підприємств області до проведення комплексного весняно-польових робіт. На цю колегію по плану ми запрошуємо керівників сільськогосподарських підприємств області, голів сільських селищних рад, всіх фахівців, спеціалістів обласних структур агропромислового комплексу області, банків, представників банків, постачальників мінеральних добрив, засобів захисту рослин, пально-мастильних матеріалів, техніки, щоб з метою для того, щоб всі питання висвітлені були обоюдно, як департаментом, як управлінням агропромислового розвитку, так і безпосередньо сільськогосподарськими виробниками і сільськими селищними головами. Тому що ми відчуваємо, щоденно працюємо, і ті питання, які вони виникають, вони сьогодні завчасно повинні вирішуватися.
Мгм. А у зв'язку з мобілізацією, чи є дефіцит працівників і чи можуть їх бронювати в цей час?
Значить, на сьогоднішній день питання актуальне. І я скажу, дане питання, дане питання повинно було проводитися постійно, завчасно. Сьогодні, коли оголошена мобілізація державі, є інструкція, згідно якої проводиться мобілізація, відповідно нормативно-правові документи. І от, якщо говорити конкретно, є інструкція по проведенню мобілізації в особливий період. Значить, там є пункт шістдесят, в якому конкретно сказано, що з першого дня мобілізації, оголошення мобілізації, е, заборонено проводити бронювання військовозобов'язаних. Але ми, скільки ми не цього ждали, не тільки інструкції, ми дуже департаментом агропромислового комплексу області дуже було багато надано методичної допомоги, допомоги безпосередньо сільськогосподарським підприємствам. В області проведений обласний семінар, в районах проведені обласні семінари, надано районні семінари по, з даного питання, надані відповідні методичні документи безпосередньо сільськогосподарським виробникам. Але зараз, щоб так поставити питання по бронюванню в цей період, цього неможливо.
Скажіть, будь ласка, чи планується скорочення в департаменті агропромислового розвитку найближчим часом?
На сьогоднішній день Департамент агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації є структурним підрозділом безпосередньо Сумської обласної державної адміністрації. І штатний <clears throat> розклад установлюється для нашого підрозділу, як для департаменту, це розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації. На сьогоднішній день були в лютому місяці було розпорядження голови обласної державної адміністрації про зміни в штатному розкладі деяких структур обласної державної адміністрації. А по нашому департаменту сорок один чоловік був і сорок один по штатному розкладу залишається. Але ми неодноразово чули за, на протязі останніх декількох тижнів, днів, як виступав наш віце-прем'єр Арсеній Петрович Яценюк і говорив, що державна служба буде скорочена на двадцять відсотків. Це сказано, ну, поки документів немає, ну ми цього очікуємо.
Маємо надію, що це не вплине на підготовку до посівної.
Я думаю, так. Да.
Петро Івановичу, скажіть, будь ласка, от останніх три роки Сумщина збирала рекордні врожаї зерна. Чи можемо ми очікувати новий рекорд цього року?
В дві тисячі чотирнадцятому році Сумщина за всю історію свою отримала найвищий урожай біля чотирьох мільйонів тонн. Якщо говорити, це дійсно був рекордний. Сумщина зайняла перше місце по Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, це по урожайності шістдесят два цілих чотири десятих центра з гектара. По валовому виробництву Сумська область по Україні зайняла чотири, четверте місце, знаходиться на четвертому місці по Україні. Це завдяки наполегливості, відданості, в першу чергу, необхідно відмітити наших аграріїв області, безпосередньо сільськогосподарських товаровиробників, які, незважаючи ні на які негаразди, вчасно підготовлюються і ведуть. На сьогоднішній день, наприклад, якщо взяти по підготовці, я не договорив за по першому питанню, завершується підготовка сільськогосподарської техніки. Готовність тракторів дев'яносто чотири відсотки, сільськогосподарські інвентар, сівалки, культиватори теж в цих обсягах. Я думаю, що до кінця місяця це, це буде завершено. Накопичення мінеральних добрив іде шістдесят один відсоток. А якщо порівняти з минулим роком, з минулим роком відповідним періодом, мінеральні добрива подорожчали для сільськогосподарських виробників. Були, стоїли три тисячі триста, сьогодні до десяти тисяч, більше, ніж у два з половиною рази. Засоби захисту, теж, захисту рослин, теж таке співвідношення. Але сьогодні сільськогосподарські товаровиробники, незважаючи на все, вже забезпечені мінеральними добривами шістдесят один. І різниця в ціні, висока вартість мінеральних добрив стримує, в принципі, задержання. Ну, ми думаємо, і є прогнози, що наша, наші сільськогосподарські товаровиробники до технологічної потреби будуть забезпечені всіми матеріально-технічними ресурсами, які необхідні на період проведення комплексу весняно-польових робіт.
І таки буде новий рекорд, так?
Ну, рекорд. Ми сьогодні працюємо з районами, проведені плани е, управліннями агропромислового розвитку спільно з сільськогосподарськими підприємствами районів, розроблені плани розвитку агропромислових комплексу району на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми, згідно розрахунків, очікуємо, кажуть, хліб не той, що в полі, а той, що в коморі.
Що в коморі, так.
Ну, по розрахунках ми очікуємо, що валове виробництво зернових аграріями Сумської області буде досягнуто в межах три мільйона шістсот тонн.
Тонн.
Да. Значить, я думаю, що шістсот тисяч тонн. Я думаю, що е, неможливо так, щоб все було більше і більше, бо якісь є границя в чомусь є. Ну, на цей врожай ми розрахуємо на сьогоднішній день.
Хоча б стабільно утримувати, так, те, що є.
Ну, я скажу ще тут таке питання. Проведення комплексу весняно-польових робіт в великій мірі залежить від стану перезимівлі озимих. Ми, як ніколи, в цьому році посіяли, ну, аграріями області посіяно двісті шістдесят п'ять тисяч озимих зернових. Це на шістдесят три тисячі більше до відповідного періоду року. Якщо говорити про озимі на зерно, то їх посіяно двісті сорок дев'ять тисяч, це на шістдесят сім тисяч більше. Ну, сьогодні, згідно ми з Інститутом сільського, з науковцями Інституту сільського господарства Північного Сходу, Тісно співпрацюємо. Щотижневі проводиться у нас моніторинг стану озимих і по районах, і нашими науково-дослідними установами. Це і дослідну станцію луб'яних культур, яка знаходиться в Поліській зоні у місті Глухів, це і Іванівську селекційну дослідну станцію, яка знаходиться в Охтирському районі. У нас ці питання відстежуються. На сьогодні з такого стану немає критичного і зауважного. Значить, глибина промерзання ґрунту незначна. Сніговий покрив, є всі перспективи, що стан озимих буде в доброму стані, є перспективи накопичення вологи в ґрунті, що головне є важливим фактором для урожаю, для отримання розвитку рослин. Так що я думаю, що ця перспектива у нас три мільйони шістсот тисяч, я думаю, що ми вийдемо на цей показник.
У нас так багато, звичайно, у нас аграрна область, так, збираємо багато зерна, чи є у нас дефіцит із елеваторами?
Ну а ще поживемо, побачимо. Значить, на сьогоднішній день у нас в області знаходиться ємність сертифікованих елеваторів на два мільйона тонн. Це тридцять підприємств, у яких мають в своєму розпорядженні тридцять сім складських приміщень. Крім того, наші сільськогосподарські підприємства безпосередньо мають можливість зберігати на своїх власних потужностях біля мільйон двісті. Але сьогодні в нас питання по будівництву елеваторів стоїть. У нас в цьому році зводили, значить в майбутньому році буде, планується зведення елеваторів. І я думаю, що ті можливості, для чого це робиться? Сьогодні ми розуміємо, що в період збирання цінова політика на сільськогосподарську продукцію одна, а в період, коли після, проходить час після збирання, в процесі зберігання цієї продукції, інша ситуація. Сьогодні, наприклад, тонна пшениці третього класу три тисячі шістсот гривень коштує. Ну, не всі можливість мають, технічні можливості проводити зберігання, щоб було якісне зерно, переміщення зерна. Є спеціальна технологія, яка повинна бути при зберіганні зерна для збереження його якості.
Незважаючи на такі рекордні врожаї, ціна на хліб в нашій області та й не тільки виросла. Чому так?
Ну, <clears throat> на сьогоднішній день тут різні, і я, їдучи до вас на нараду, там спілкувався, приходили люди, була розмова, що впливають на якість погодні умови, вплинули на якість зернових культур, і деякі, може, так вже і виробники хлібобулочних виробів говорять, але це не, не так. У нас на сьогоднішній день в області, значить, я вам сказав, що біля чотирьох мільйонів валовий збір зернових. Із них дев'ятсот тисяч тонн пшениці валовий збір становить. Потреба в продовольчому зерні для області сто п'ятдесят сім тисяч тонн складає. Значить, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків всіх, всього продовольчого зерна є, можна сказати, високоякісним, по якості відповідає для випечення хлібу, хлібобулочних виробів вищого гатунку, те, що потрібно по технології.
Просто сьогодні складається така ситуація, на департаментом агропромислового розвитку проводиться ряд заходів. Неодноразово проводились наради при директорів департаменту з керівниками підприємств, які займаються реалізацією хлібобулочних виробів і їх виготовленням. Але сьогодні ви самі бачите, інфляція гривні, змінення цін на енергоносії, це в першу чергу газ, пально-мастильні матеріали, електроенергія, обслуговування, обладнання, запасні частини – це все складові у підвищенні ціни.
Паливо.
Оце чому, чому така причина по збільшенню цінової політики на хлібобулочні вироби.
У нас виросла ціна і на м'ясо. Скажіть, будь ласка, як у нас зі свинарством? Чи готова сьогодні Сумщина забезпечити себе якісним салом та м'ясом і, головне, своїм? Тобто не привозити, а тут у себе вирощувати, їсти <clears throat> своє місцеве.
Такі можливості на сьогоднішній день в області, в сільськогосподарських підприємствах в області є. Свинарство як одна із прерогативних галузей, яка є у тваринницькій галузі в нашому агропромисловому комплексі. Сьогодні у сільськогосподарських підприємствах нараховується шістдесят п'ять, біля шістдесяти п'яти тисяч поголів'я свиней. У населеннях області у власних подвір'ях утримується біля дев'яноста п'яти тисяч. Це приблизно сто шістдесят тисяч поголів'я свиней знаходиться і вирощується сьогодні в області. Виробництво м'яса свинини складає вісімнадцять відсотків від загального виробництва м'яса. І сьогодні більшість є пріоритет розвитку – це великотоварному виробництву, хоча ми розуміємо, що сьогодні більшість населення. Якщо взяти порахувати по області, то на один двір припадає дві цілих дві десятих голови свинопоголів'я. Ну, така можливість є.
Тож, тож як сприяти, щоб люди вирощували?
Враховуючи сьогодні ситуацію на зернову продукцію, свинопоголів'я, це потребує концентратних кормів.
Кормити треба.
Да. Ми сьогодні розуміємо, яка вартість їх, ми розуміємо по енергоносіях. Сьогодні повинна ми, департамент агропромислового розвитку, відпрацьовувати ці питання, писали листи з боку держави, ні в обласному, ні в державному бюджеті не передбачені кошти для надання дотацій сільськогосподарським підприємствам, населенню по вирощуванню, при реалізації, при вирощуванні або по реалізації поголів'я свиней. Ми написали листа на Міністерство аграрної політики по даному питанню, щоб відновили ті програми, які раніше були по збереженню молодняка великої рогатої худоби в особистих селянських господарствах. Сьогодні цього немає. І я думаю, що питання, питання по збереженню молодняка, я думаю, що воно буде продовжене і по виробництву свинини.
Нещодавно в ефірі нашого телеканалу був сюжет, де селяни скаржилися, що закупівельна ціна за літр молока низька. Як виходити із цієї ситуації, адже людям просто невигідно займатися господарством?
Ви знаєте, пані Світлано, я думаю, що і нам з вами цікаво, коли ми заходимо в магазин і бачимо, що на полиці магазину дев'ятсотграмовий пакет коштує від дев'яти до десяти гривень молока. Гривень, я прошу, за, за цей пакетик. Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, різко впали ціни і становлять два п'ятдесят — два сімдесят за літр молока платять населенню молокопереробні підприємства. У минулому році, хоча з п'ятнадцятого січня, це не різко, це різко почало падіння цін, з п'ятнадцятого січня цього року. У минулому році було проведено шість нарад з керівниками молокопереробних підприємств. Було у жовтні місяці подання на Сумське регіональне відділення антимонопольного комітету, який, який своєю постановою колегії провів накладання штрафових стягнень з молокопереробних підприємств десь біля трьохсот тисяч гривень, але це не вплинуло. тринадцятого лютого дві тисячі цього року Сумською обласною радою під головуванням спільно з Вірою Івановною Лаврик, спільно з головою обласної державної адміністрації Клочком Миколою Олексійовичем проведена нарада з керівниками молокопереробних підприємств, з керівниками сільськогосподарських підприємств з питання підняття ціни, закупівельної ціни на молоко. Підготовлено обласну, Сумською обласною радою і Сумською обласною державною адміністрацією підготовлено звернення до депутатів Верховної Ради України, на Кабінет міністрів України, щоб прийняті були відповідні законодавчі нормативно-правові акти для утримання цін хоча б не менше трьох гривень. Але це не ціна на сьогоднішній день, ми розуміємо це прекрасно. Так що проводяться відповідні заходи по цьому питанню, і я думаю, що це питання буде на контролі, воно буде постійно розглядатися. І ми розуміємо, що сьогодні в деяких селянських господарствах дохід від, є джерело доходів від утримання тварин.
Петро Івановичу, буквально вчора я спілкувалася із аграріями у Білопільському районі. Для них тваринництво – це соціальний проєкт. Які кроки сьогодні робить держава для того, щоб тваринництво приносило прибуток тим, хто хоче ним займатися?
Ви знаєте, на жаль, поки це питання, поки це питання не, не стоїть таких, не вирішується, немає належної допомоги, ми поки не, не бачимо і надіємося на перспективу, тому що зараз займається в Міністерстві аграрної політики, знаходяться нові люди, вирішують ці питання, ті, які безпосередньо пов'язані були із виробництвом тваринницької галузі, тваринницької продукції в окремих регіонах. Я думаю, що ці питання будуть на майбутньому налагоджені. Чи не, чи.
Продовжуючи тему села, скажіть, будь ласка, чи можете ви назвати позитивні приклади співпраці між агробізнесом та сільськими територіями?
Сьогодні агропромисловий комплекс, підприємства агропромислового комплексу в цілому надають допомогу сільським територіям. Ну, в першу чергу я скажу, значить, в минулому році двадцять чотири мільйони гривень було перераховано кошти сільським селищним радам на розвиток сільських територій, це по соціальних угодах. Інше питання. Ми розуміємо, що сьогодні складний час державі, іде антитерористична операція. Сільськогосподарськими підприємствами з початку цього часу надано допомоги триста вісімдесят три тонни продуктами харчування, сімдесят п'ять тисяч гривень коштами. Щодо бізнесу, крім цього, окремі сільськогосподарські підприємства, от ТОВ «Агробізнес Т С К», ТОВ «Агрофірма Вікторія», і в вашому передачі вже неоднократно звучало, ці сільськогосподарські, і дуже-дуже багато сьогодні неможливо їх на передачі всіх перевести, цих сільськогосподарських приклади по сільськогосподарських підприємств, які надають безпосередню допомогу дитячим садочкам, ремонтом фельдшерсько-акушерських пунктів, будівництво храмів, ремонтом храмів і дуже багато допомоги населенню безпосередньо надається допомога в даний час. Так що це пов'язано з сільськогосподарськими підприємствами, хто сьогодні напрацює землі, хто орендує землі на відповідних сільських, на територіях сільських селищних рад, допомога надається в повному обсязі і навіть є такі, що люди відзиваються не то, що там по соціальних угодах, а те, що треба, допомагають.
Галузь А П К не може працювати без кредиторів, але ми розуміємо, що в складний для країни час їх небагато. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, яким чином можна вийти із цієї проблеми?
Значить, без, сьогодні кредиторами є одне, можна сказати, планове питання, яке стоїть, це залучення інвестицій в сільськогосподарське виробництво. Незважаючи на те, що в нас сьогодні Сумська область є приграничною областю, незважаючи на таке складне становище у нашій державі, інвестиції, можна сказати, є тенденція з кожним роком збільшування. Якщо, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році було вкладено інвестиційних коштів в сумі чотириста сорок дев'ять мільйонів, то в дві тисячі чотирнадцятому році один мільярд сто сорок мільйонів гривень. Це на сто шістдесят вісім відсотків більше від запланованих, які були заплановані, повинні бути вкладені інвестиції, і на сто сімнадцять відсотків до дві тисячі тринадцятого року. Із цих одного мільярда сто сорок мільйонів, триста вісімдесят вісім мільйонів гривень – це кошти, які залучені із-за меж України. І ця тенденція на нас згідно планів, згідно тих обсягів, які плануються. От дивіться, для, для прикладу, у минулому році було у, у рослинницьку галузь в області, В області вкладено сорок шість інвестиційних проєктів на шістдесят вісім мільйонів. У інфраструктуру аграрного ринку це будівництво очисховищ, зернових елеваторів чотирнадцять проєктів на чотириста вісімдесят вісім мільйонів. В харчову та переробну промисловості двісті сімнадцять мільйонів гривень вкладено. Це суттєва модернізація обладнання, яке сьогодні ми сьогодні балакали за якість продукції, яке сьогодні на, є на підприємствах харчової і переробної промисловості. У тваринницькій галузі було тридцять два проекти вкладено, це на сорок вісім мільйонів. І на цей рік, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, згідно тих умов співпраці сільськогосподарських товаровиробників з інвестиційними компаніями, значить, ну, мільярд сорок три мільйони планується вложити інвестиційних коштів. І ми бачимо, що по тих планах, що є, вони повинні здійснитися.
Тобто інвестори не тікають, незважаючи на те, що ми прикордонна область і така ситуація напружена.
Сьогодні сільськогосподарське виробництво – це є бізнес, не просто виробництво, це сьогодні бізнес. І я думаю, що ті компанії, які займаються принципово в цих питаннях, вони бачать свої можливості, бачать ті ніші, куди вони можуть зайти, де буде їхній результат їхньої роботи, і вони спрацюють в повному обсязі, так як вони можуть.
Скажіть, будь ласка, чи молодь сьогодні йде працювати у А П К? Багато молодих спеціалістів?
Є питання по молоді, але сьогодні я скажу, що вже і департамент агропромислового розвитку спільно із нашим Сумським національним аграрним університетом налагоджена співпраця по закріпленню молодих спеціалістів у сільськогосподарських підприємствах. Сьогодні вже молодими сільськогосподарськими спеціалістами сільськогосподарського виробництва зацікавлені інші інвестиційні компанії, які заходять. Вони зацікавлені в підвищенні їх кваліфікації, в якісному їх навчанні і щоб вони їх залишились працювати в їхніх компаніях.
Пане Петро, я вам дуже дякую за ґрунтовні відповіді. Наостанок, можливо, наша програма добігає кінця, тож, може, ви хочете побажати щось нашим глядачам.
Обов'язково. Я думаю, що наші аграрії забезпечать, як би, який би стан не був, як не було, забезпечать наш регіон продовольчою безпекою. У наших людей буде на столі те, що необхідно. Я хотів би побажати сільськогосподарським виробникам області успішного проведення комплексу весняно-польових робіт, здобутків вагомих, і щоб їхня праця цінилася і був, кожен працює сьогодні на прибуток, щоб їх були вагомі прибутки по їхньому господарюванню.
Ми вам того ж бажаємо, дуже вам дякуємо, було приємно поспілкуватися.
Дякую вам.
А, наша програма «Пряма мова» добігає кінця. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Петром Турчиним, заступником начальника управління організації виробництва сільськогосподарської продукції та харчової промисловості. Залишайтеся з обласним. Дякуємо, що були з нами, і нехай щастить.